Що ти кажеш, тачка як тачка?
Тачка як тачка.
Ну, ні, так ти заціни, ну ти ж знаєш, які тачки вообще. Ну отак.
У нас і лучше були ще.
Зовнішні. Ні, братан, заціни.
Ну, хороша.
Скажи.
Тачка огонь. Будемо там. Понятно, видно, ухожено.
Ухожено.
Да. Понятно, що.
Що-що? Завгар жде, поки потухне в нього сос. Сигнал. Ну і що ти скажеш сразу?
Вонючечка.
Та то ж Анатолійович виграв компресора і вонючку, то я сразу вкинув машину. А музичка тут, я тобі кажу, братан.
Таке чувствую.
Чувствуєш, да? Да не включай громко, не. Музичка капець. Все працює, все робить, все дерчить, все обслужене. Бачиш, дісочки тормозні нові, супорта нові. Масло поміняне, резина огонь. Тобто це що каже? Що це хороша покупка, що мінімум вложень. Тобто ми її вчора забрали і сьогодні вже будемо гнати. І Олега Вікторовича, що я сюди позвав? Правильно, щоб оцінив тачку і що?
Да, загрузив.
Загрузить. Так що давай, братанчики, оціняй і загружай. Так що, друзі, грузимося поки по видному. Батя десь в Рейсаку. А я зараз підтягнув червоненького, прицепився. І зараз будемо грузити цю тачку і будемо збиратися в дорогу. Хороший автомобіль. Зараз Віктор розвертається. Ланоса, кстати, сьогодні, дякуючи Юрі, знайшли причину і купили запчастинку 1200 гривень, катушка, поміняли. І Ланос вже заводиться, ну ходової там немає. Ну, не знаю, будемо балакати із власником. Це 72-ї бригади Олега. Ми забрали її з Новопавлівки. От, і, ну, щоб вона не стояла, то я вирішив, щоб цього. Трошки. Ова! Ой-ой-ой. Здай назад чуть-чуть. Сейчас поправлю. Виктор! Давай, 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 братишка, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Ще чуть-чуть. Оп! Красавчик, Вікторович. Просто красавчик. Так що що? Паркуй її, братику. Паркуй. Все, загрузили по максимуму вперед. Каже, погана тачка, чуєш?
Хто?
Вікторович.
А хто це такий?
Ось це Завгар каже, та тачка, каже, як тачка, брат. Ухожена.
Хороша.
То як купляєш, буває, то як не диски говно,
Ні, ну. Не пристав, даже подкрилочки стоять.
все ціле. Тільки бампер трошки задній. А так вообще жесть. Машина по красоті. Так, компресора я положив. На жаль, заїхав в магазин. Кроме балону ключа нічого толкового не було. Хотів заказати троса на 18 тонн. Нема. Компресора цього донкрата такого нормального нема.
Нема.
Ну нічого, я думаю, що щось придумаємо. О. Хіба та підсвіточка воно працює. А зараз вона потухне. Ось я бачив? Я замітив. Джинк, зараз клац, виключиться. Так що Вікторович шліфується, як сказати, швартується. От і все. Так що чіпляємо, да? Робить, а ну скажи підписчикам. А ну. А ну, братан.
Те, що треба через 2 неділі, щоб виїхало.
Кажи, кажи, так.
ЛТшечка в роботі.
Так що, братани, якщо що, точно почнеться серіал. Серіал ЛТшка і Шелудько теж плаче, тому що по-другому не буде. Вчора батя дзвоне, вірніше, баті дзвонимо, поїхали на Донецьк. Він каже, та я ж зранку дзвонив, чого ви мені нічого не сказали? Я кажу, зранку ми ще не знали, що ми їдемо. О, а я кажу, а була б у мене ЛТшечка ціла, то я кажу, сів би і тебе б навіть не трогали з Васильовичем по-тихому да й поїхали.
Да.
О, і Олега Вікторовича взяли б. А так Олег Вікторович ЛТшку робить. ЛТшки немає, значить що, треба дзвонити до баті, брати спринтака. Так що сьогодні їдемо у трьох, печемо на Покровський, передамо автомобіль. Якщо все нормально, зустрінемося з хлопцями, там, мінометниками ще, заберемо в них роздатку на ремонт. Поспілкуємося, також передамо тачку. Поспілкуємося, можливо, з хлопцями, якщо вийде, тими, що передавали на КАМАЗовські на КАМАЗ і на Урал колеса. От. І будемо їхати на зворотньому шляху, заберемо автомобіль в Диканьки, Серегин. Думали забрати на Покровському напрямку, поки дозвонився до хлопців, ну ми ж планували спочатку їхати на Вовчанський, але так як у нас такий форс-мажор, то ми їдемо на Покровський. А хлопці вже, ми тоді з ними балакали, їм кажуть, нам треба її витягнути відсюди, бо можуть бути ЧП. То вони вже її відігнали на Дніпро, просто просять допомогти з запчастинами. То я думаю, ми з вами допоможемо. А також день вчора і сьогодні десь на протязі дня, мабуть, 4 чоловіка вчора писали, і сьогодні просять підтримки. Ну, ви питаєте, це що я тільки по автомобілям кажу. Це просто якийсь капець. Якщо взяти, я ж кажу, там пару років назад, то коли ми розпочинали, тоді, ну, там машину можна було там і місяць, і два собирати, і не було такої величини, ну, не так було критично, як зараз. Ну, а зараз дуже багато машин, то як розхідник. Просто розхідник.
Так, і я одне колесо ще пришвартую. Я туди не достану, так що швартуємо сюди. О, якраз по одному ще загрузимо. Потім повинна під'їхати Наталія Шило десь у 8 годин. Трішечки должна нас підтарити, щоб передати трішки хлопцям смаколиків. От, дівчата вже в роботі, хоч ми там їдемо до невеликої кількості людей. Але дівчата працюють. Мар'яна Васильівна щось там приболіла наша, да? То ми її не напрягали цей раз, нічого.
Щось таке є.
Да, то я її не дзвонив, а якщо дивиться, не ображається. Так що всі в роботі. Десь Васильович під'їде. Ще одна їде тачка. Поки беремо її в боржок під завдаток і підготовимо, а там, думаю, якраз насобираємо коштів і розрахуємося. Так що їде ще Т5. Повноприводний. Та й що ми їздили дивитися, бо Віталія не буде, а ми хочемо її забрати і підготувати. Там треба масла, фільтра, масла в редукторах. Ну, трохи є роботи біля нього. Ну, але повноприводний. Я думаю, що ми зробимо і все буде good. Так що, ну все, тачка загружена. Ще потім підгрузимо продукти харчування і вирушимо на ніч. Завтра відзвітуємо, покажемо. Так що всім дякую. Тільки завдяки вам ми маємо можливість вести автомобіль у 25-ту бригаду. Я думаю, що ви багато хто зрозуміли куди. І багато людей підтримує. І я також думаю, що це потрібно зробити як в коротший період часу. Ну, всі, в принципі, запроси хотілося б закрити за один день, але їх дуже багато. Так що хто там ще має можливість із блогерів об'єднати біля себе когорту людей, та й не тільки блогерів, об'єднуйтеся і підтримуйте. Бо хтось там думає, що 20 січня війна закінчиться. Ха. Ай, дурень думкою багатіє. Так що на цьому все. Всім пока, всім дякую.